У цьому відео ділюсь з вами корисними та поживними сніданками. Вони готуються швидко, без зайвих зусиль, але дарують максимум задоволення. Почнемо з вівсяномлинця. Як на мене, то це щось середнє між оладками та омлетом. У глибокій тарілці поєдную вівсянку, одне яйце, молоко та трохи цукру. Можна просто перемішати або ж подрібнити за допомогою блендера. Виливаю суміш у добре розігріту сковорідку та обсмажую до золотистості з обох сторін. Для начинки поєдную грецький йогурт, кисломолочний сир та трохи меду. Збиваю блендером до більш однорідної консистенції. Для начинки також нарізаю свіжу полуницю та банан. До речі, начинка для вівсяномлинця – це вже справа настрою. Можна зробити солодкий варіант, наприклад, такий, як в мене, або ж солоний. Наприклад, авокадо з лососем або шинка з сиром. На млинець викладаю трохи сирної маси. Зверху викладаю банан та ще трохи сирної маси. А потім щедрий шар свіжої полуниці. Зверху посипаю подрібненим мигдалем та накриваю іншою половинкою млинця. Смачно, просто та дуже ніжно, і щоразу можна готувати по-новому. Наступний рецепт – це мої улюблені кабачкові оладки. Вони легкі, корисні та дуже ароматні. Натираю кабачок, додаю сіль та залишаю на десять хвилин. А потім добре віджимаю зайву вологу. До кабачка додаю яйце, борошно та сушений часник і все ретельно перемішую. Формую невеликі оладки та смажу з обох сторін до золотистої скоринки. Мені дуже подобається поєднання таких оладок з червоною рибою. Тому нарізаю декілька слайсів. На тарілку викладаю сметану, а зверху кладу оладки. Поруч додаю свіжу зелень та рибу, а також огірок. Ще трохи меленого перцю та сніданок готовий. Вони чудово смакують як теплими, так і холодними. І останній сніданок – це мій фаворит. Кисломолочний сир трохи подрібнюю блендером. Розділяю жовток від білка, а білок додаю до сиру. Всипаю пару ложок борошна та трохи солі. Викладаю цю суміш на пергамент та формую хачапурі за допомогою рук або ложки. Обов'язково роблю бортики та поглиблення всередині. Відправляю в заздалегідь розігріту духовку на тридцять хвилин.
Потім дістаю і всередину викладаю сир. І відправляю в духовку ще на п'ять хвилин. В самому кінці викладаю жовток та ставлю допікати ще декілька хвилин. Таке хачапурі виходить смачне, соковите та дуже білкове. А на одну ось таку порцію тут майже сімдесят грамів білка. Якщо вам сподобались рецепти, ставте лайк та залишайте коментар. І смачних вам ранків!